Це історичні кадри Одеського національного технологічного університету, адже випускається чергова еліта – магістри університету. В руках омріяний диплом, який відкриває нові двері та перспективи у житті. Це особливий випуск, адже їх навчання проходило в умовах повномасштабної війни, під звуки повітряних тривог, в умовах тривалих блекаутів, відсутності тепла, зв'язку. Але ніякі задуми ворога зломити у нас віру, гордість ніколи не матимуть результату, адже ми українці. Незважаючи на виклики війни, вони гідно пройшли шлях університетського життя і сьогодні тримають дипломи з відзнакою. Вони отримали якісні знання, які обов'язково матимуть практичний результат у професійній діяльності.
Життя і так створило нам багато проблем. Це проблеми з коронавірусом, дистанційним навчанням, а зараз ось така масштабна війна. І при цьому відключення електроенергії, блекаути, відсутність тепла та навіть можливості вийти на зв'язок. І все одно ми подолали всі ці труднощі. Наші студенти, наші магістри здобули якісну вищу освіту за оцінками наших експертів, які входять до складу Державної атестаційної комісії, були відзначені вагомі здобутки наших магістрів у розробці кваліфікаційних магістерських робіт. Я вітаю вас, шановні наші випускники, бажаю вам міцного здоров'я, гарної долі, щасливого життя і саме головне – миру. Борітеся і поборемо обов'язково. Вірте, це саме головне. Удачі вам!
Ці молоді обличчя впевнені у своїх силах та прагненнях, адже їх сміливо можна назвати професійними фахівцями. Навчальні програми університету розробляються таким чином, щоб молоді спеціалісти впевнено себе почували на першому робочому місці. Сьогодні вони щасливі і, безумовно, вдячні адміністрації, професорсько-викладацькому складу університету за якісні знання та переданий професійний досвід.
Сьогодні у нас незвичайний день. Сьогодні отримали дипломи, не прості червоні дипломи. І в цей день хотілося б подякувати, ну, по-перше, нашим Збройним силам за те, що ми мали змогу отримати ці дипломи, а друге, своїм вчителям, які навчили, які допомогли здобути знання, не дивлячись на війну, не дивлячись на обстріли, не дивлячись на те, що рвуться поряд снаряди та ракети. Дякую. З цими дипломами ми не тільки обрели нові знання, ми обрели новий досвід. І цей досвід буде дуже корисний для розбудови України.
Щира подяка всьому професорсько-викладацькому складу за ті знання, які ми здобули в стінах такого провідного закладу, як Одеський національний технологічний університет. Ми, як випускники, в свою чергу зобов'язуємося використати ці знання, які ми здобули в стінах цього університету, на благо нашої країни. Слава нашим Збройним силам України!
Слава Україні!
Дякую. Слава Україні!
Я ж хочу подякувати керівництву нашого університету, керівництву факультету і безпосередньо завідуючої кафедри Публічного управління та адміністрування Ніколюк Олені Володимирівні, всьому колективу молодої кафедри за ті знання, за те людське ставлення, за ту теплоту, за ті знання, які вони нам дарували під час навчання. Слава Україні!
Хотіла б висловити слова подяки нашому університету, також нашим викладачам, декану, які допомагали нам на протязі 6 років. Багато чого було пройдено, і дуже дякуємо за це і окремим людям також, і студентам, які з нами навчалися. Це був такий наш великий дім. Сподіваюсь, може, ще прийдемо сюди або будемо просто навідувати. Дякую велике.
Це був нелегкий час не також для студентів, а також для викладачів, тому що кожен день був для нас як випробуванням якимось невеликим. І ось нарешті ми на фінішній прямій і хочемо подякувати кожному, кожному, хто давав частину своєї душі, свого серця, кожен, хто нам приділяв увагу і зробив із нас гарних спеціалістів. Ми думаємо, що скоро нас чекає перемога, скоро буде як можна все краще. Тому до нових зустрічей!
Дуже щиро рада я, що навчалася в цьому університеті, адже тут пройшли мої найкращі роки молодості. Дякую всім викладачам, всім людям, які вклали в мене ці знання. Надзвичайно рада отримати такий experience від цього університету.
Так, я теж дуже щиро вдячна викладачам кафедри технологій вина та туристичного бізнесу університету, щиро вдячна президенту та ректору, що допомогли нам, що випустили нас. Вдячна за міжнародний досвід, який я отримала під час проходження практики в університеті.
У стінах Одеського національного технологічного університету готують лідерів, і ці красиві юнаки та дівчата яскраве тому підтвердження. Отримані знання, досвід та бажання працювати та удосконалюватися обов'язково приведуть їх до успіху. А сьогодні побажаємо нашим випускникам миру, щасливої долі, нових звершень та віри у все найкраще.